Представляємо вам конусний дровокол.
Призначений для розколювання дерев'яних колод. Габаритні розміри тисяча сто десять на шістдесят сантиметрів, діаметр конуса вісімдесят міліметрів. Він виготовлений із легованої сталі, двигун потужністю два і два кіловата на три тисячі обертів за хвилину. Має важкий маховик вагою дванадцять з половиною кілограм, що надає великої інерції обертанню і завдяки цьому майже не зупиняється у процесі та дає високу продуктивність.
If that's you, then take a breath. Yeah. Feel these words inside your chest. You are loved, you are chosen, your body isn't broken. For every door that closes, a better one gets opened. You got a light inside, too radiant to hide. If you don't think so, let me change your mind. Wherever you go, wherever you stay, don't you forget that love is always coming your way. No matter.